Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вранці росіяни спрямували по Запоріжжю ударний дрон. Вже відомо про чотирьох поранених людей. Жінкам надають допомогу. В будинках вибиті вікна та пошкоджені фасади. Наслідки атаки показала в Запорізькій військовій адміністрації. З півтисячі ударів завдали окупанти по прифронтових містах та селах впродовж доби. Через обстріли в Пологівському районі сталися дві пожежі. По Оріхову росіяни вдарили артилерією, пошкоджене авто комунального підприємства, поранено людину. Напередодні там вогонь охопив житловий будинок та господарства площею в понад сто квадратних метрів. У селі Успенівка рятувальники загасили ще два помешкання, що зайнялися після удару.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста вісімдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків та квартир.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку загарбники двічі намагалися прорвати оборону в районах Новоданилівки та Плавнів. Наші захисники відбили всі атаки.
На Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив.
Знову відчути життя. В будинок на вулиці Сталеварів повертаються мешканці. У дві тисячі двадцять другому році дім вщент знищила російська ракета. Та нині квартири відремонтовані, мережі відновлені та збудоване нове укриття. З подробицями Вадим Сорвін.
У жовтні двадцять другого року ракета С триста зруйнувала будинок на вулиці Сталеварів, шістнадцять. Мешканці й досі пам'ятають ту ніч.
Пошкоджив частину будинку, постраждало багато мешканців, постраждало багато квартир. І сьогодні ми дочекалися цього дня, коли ми вже можемо в повному обсязі зайти в свої відбудовані квартири.
Відбудову тут почали вже за кілька місяців після атаки. І нині від наслідків удару не залишилося й сліду. Відновлено всі дванадцять зруйнованих квартир, утеплено фасад, замінено мережі та покрівлю. Під час повітряної тривоги люди можуть сховатися у новому укритті.
Відновлена система опалення, водопостачання, водовідведення. Ну, тобі ж будинок буде повно, повною мірою вже функціонувати, в якому можуть мешкати ми, мешканці. Все зроблено якісно і думаю, що будемо ще довго тут мешкати. І надіємося на нормальне життя.
Дев'ять родин уже отримали ключі від своїх осель, ще троє наразі не в місті. Під час зустрічі з представниками влади мешканці говорили про проблеми, що ще треба вирішити. Зокрема, усунути просідання асфальту на парковці.
Дощі пройшли, воно просіло. Це значить, десь воно туди.
Пустоту знайшла.
Да. Раніше була отам калюжа, у нас не, ви- не висихаюча.
Роками, роками ще.
Зро, з, роками, роками. Зробили зауваження, проклали, слава Богу, о- оцей лівньовку.
Трап. Да. Ливневку. Ну тут.
Проблему зі зливовою системою обіцяють вирішити найближчим часом, а також кронувати аварійні дерева.
Ми готові комунікувати з мешканцями. Якщо дійсно є якісь питання, які можливо вирішити до того, як вони заїдуть в свої будинки, безумовно, ми в комунікації на зв'язку. Принагідно дякую департаменту Ж К Х та керуючій компанії «Ремсервіс», яка тут сьогодні займається тими питаннями, щоб мешканці змогли заїхати і були задоволені.
Буде складено акт по кожній квартирі, частині недоробок, і до підрядника будуть доведені задачі допрацювати всі ті недоробки. Ми маємо досягти задоволеності мешканців від тих страждань, які вони вже на собі відчули.
Щоб зафіксувати всі недопрацювання, спеціалісти проводитимуть обхід кожної квартири. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Запорізька лікарня, перша серед комунальних медзакладів України, підписала меморандум про співпрацю з Міністерством у справах ветеранів. Тут вже готові лікувати катаракту, наслідки травм та вводити спеціальні ін'єкції. Для цього закупили перші двісті флаконів препаратів, яких вистачить на вісімсот пацієнтів. Також, кажуть медики, планують лікувати і глаукому, отриману внаслідок травм.
Було доведено, що посттравматичні всі зміни, вони, на жаль, ми не можемо копіювати е, саме каплями, тому спеціально для нас також одна з американських фірм, а саме Алкон, вона надає тридцять дренажів Ахмеду для того, щоб ми імплантували їх в око, для того, щоб у пацієнтів знизився внутрішньоочний тиск. І якщо око ще може щось бачити, воно буде бачити якомога довше.
Дуже важлива історія, тим паче нам є чим пишатися, <clears throat> що на базі комунального некомерційного підприємства є така професійна, компетентна, крута допомога. І чесно, це дуже почесно, що ми перший комунальний заклад, який взагалі підписав меморандум з Міністерством ветеранської політики.
Планують у Запоріжжі започаткувати і символічний простір пам'яті родини зниклих безвісти. Хочуть створити алею надії. Це буде меморіал із фото та іменами тих, чия доля досі невідома.
Ми як родини дуже переживаємо за те, щоб наші рідні були не забуті, щоб про них говорили, шукали. Бо насправді ми, як родина, Ми можемо зробити дуже мало. Ми можемо вийти на акцію підтримки, ми можемо написати заяви в якісь установи, повторювати, дублювати їх кожен місяць, але ми хочемо, це, як знаєте, втілення нашого болю в щось матеріальне. Ми хочемо, щоб про них також чули і не забували не лише ми, але й суспільство.
Близько восьмисот квадратних метрів дороги та понад сто тонн асфальту. В Хортицькому районі продовжують ремонт внутрішньоквартальних доріг. Це ділянка, на які не звертали уваги десятиліттями. Нині роботи виконують вже за шостою адресою.
Ми відштовхувались від звернення містян, хортичан, також аналізували складності щодо в'їзду спеціальної техніки, пожежних машин, швидких машин, швидкої допомоги. В наш час, коли є моменти і обстрілів, і треба оперативно реагувати, на цих ділянках навіть спецтехніка не могла заїхати.
У цьому дворі також понизять бордюри та встановлять тактильну плитку, обладнають і пандуси, щоб маломобільні люди та мами з візочками могли вільно пересуватися тротуаром. Це частина міської програми з безбар'єрності.
Роботи у нас розпочалися з понеділка. Ми відфрезерували цю всю, весь цей двір. Потім у нас були підготовчі роботи, підсипка, уборка. Ну, а сьогодні вже у нас укладка асфальту.
Фонтан-годинник, що на бульварі Шевченка, привели до ладу. Це популярне місце для прогулянок та фотосесій запоріжців. Комунальники з ка пе «Титан» відмили іржу та інший бруд, замінили воду та нанесли захисний шар від окислення. Для роботи використали апарат високого тиску та спеціальні хімзасоби. Таку ревізію здійснюють регулярно впродовж літа. Водограй обслуговують що два тижні. Наступним планують почистити фонтан серця.
Впродовж цього обслуговування відбувається ревізія насосного та електричного обладнання, мийка гранітних елементів фонтану, мийка чаші фонтану, потім наповнення його водою та запуск в роботу після проведеної робіт.
Молодь тут і зараз. Під таким гаслом в Запоріжжі відбулось зібрання першої фокус-групи учнів. Школярі з п'ятдесяти навчальних закладів міста обговорили, що може зробити шкільне життя цікавішим та доступнішим для всіх. Зокрема, про інклюзивність, мотивацію школярів та роль учнів в ухваленні рішень.
Ми розглядали сім питань і та працювали у групах щодо інклюзивності та доступності, мотивації учнів, як загалом покращити учнівське самоврядування та взаємодію між школами загалом, як залучити вчителів, щоб вони також змогли якось співпрацювати з учнями більш краще.
Школярі ділилися, чи можуть вони впливати на життя в своїх навчальних закладах і чи відчувають, що їхню думку чують. Організатори пояснюють, такі зустрічі вчать молодь брати на себе відповідальність і показують, що зміни в школі можливі, якщо учні самі активно долучаються до рішень.
Міська молодіжна рада створила робочу групу з питань залучення учнівства до прийняття рішень. Зараз вже готове типове положення про створення учнівського парламенту при міській молодіжній раді. Я маю надію, що саме цей, цей інструмент залучення молоді як дорадчий орган, або це буде консультативний дорадчий орган, зможе підштовхнути і нашу владу, і нас залучати учнівство.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.